Вітаю вас, друзі! Сьогодні я пропоную розглянути фразові дієслова із прийменником on. У цьому епізоді ми розберемо їхні основні значення та дізнаємося, як прийменник on впливає на значення дієслів, а також які спільні ідеї він передає. Щоб було зручніше, фразові дієслова розділені на групи за їхніми ключовими значеннями. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Давайте розглянемо такі фразові дієслова, як go on, carry on, keep on та move on. Дані дієслова показують, що дія триває або розвивається. Усі вони пов'язані із продовженням дії, але кожен із них має свій відтінок значення. Фразове дієслово go on має таке значення, як продовжувати, відбуватися, тобто акцент на тому, що дія триває та відбувається прямо зараз. Наприклад, будь ласка, продовжуй свою розповідь. Please go on with your story. Шоу має тривати. The show must go on. У місті багато чого відбувається. There are a lot of things going on in the city. Фразове дієслово carry on має таке значення, як продовжувати робити щось, але акцент фокусується на продовженні дії через труднощі, через перешкоди, тобто незважаючи на труднощі, незважаючи на перешкоди. Наприклад, продовжуй, у тебе добре виходить. Carry on, you are doing great. Ми повинні продовжувати, незважаючи на труднощі. We must carry on despite the difficulties. Фразове дієслово keep on – продовжувати щось робити, але акцент на тому, що дія повинна повторюватися багато разів або тривати без зупинки, тобто продовжуй, не зупиняйся. Наприклад, він продовжує мені телефонувати. He keeps on calling me. Продовжуй тренуватися, і ти покращишся. Keep on practicing and you will improve. Фразове дієслово move on – основне значення рухатися далі, переходити. Акцент даного фразового дієслова зосереджений на тому, що потрібно зробити перехід до чогось нового, тобто залишити певний етап та перейти до наступного. Після школи вона перейшла до університету. After school, she moved on to university. Давайте перейдемо до наступної теми. Let's move on to the next topic.
Наступна група фразових дієслів, яку я пропоную розглянути, це turn on, switch on, put on. Ці дієслова пов'язані з тим, щоб щось активувати, увімкнути, запустити. Розглянемо кожний з цих фразових дієслів окремо. Turn on має таке значення, як увімкнути пристрій, увімкнути механізм. Часто використовується для побутових приладів, таких як телевізор, радіо, світло, комп'ютер. Та може використовуватись у переносному значенні. Наприклад, можна увімкнути якусь емоцію. Наприклад, його посмішка ввімкнула її любов. His smile turned on her love. Ти можеш увімкнути телевізор? Can you turn on the TV? Він увімкнув обігрівач, тому що було холодно. He turned on the heater because it was cold. Фразове дієслово switch on дуже схоже за значенням до фразового дієслова turn on і часто використовується як синонім. Обидва дієслова означають вмикати, активувати, тобто активувати пристрій, систему або джерело енергії. Відмінність полягає у тому, що фразове дієслово switch on частіше використовується для електронних пристроїв, а особливо для тих, які мають фізичний перемикач switch. Наприклад, будь ласка, увімкніть світло. Switch on the lights, please. Вона увімкнула комп'ютер, щоб почати працювати. She switched on the computer to start working. До цієї групи також можна віднести фразове дієслово put on. Його також можна використовувати у значенні увімкнути, але дуже рідко його вживають у значенні увімкнення якихось приладів, його скоріше використовують у контексті увімкнення музики. Тобто запустити музику, організувати шоу. Наприклад, вона увімкнула свою улюблену пісню. She put on her favorite song. Давай увімкнемо музику для вечірки. Let's put on some music for the party. До наступної групи я відношу такі фразові дієслова, як put on, try on та hold on. Ці фразові дієслова пов'язані із фізичним контактом. З їхньою допомогою ми можемо описувати, як ми взаємодіємо з предметами. Фразове дієслово put on має таке значення, як надіти одяг. З допомогою даного фразового дієслова ми описуємо контакт з одягом та аксесуарами.
Наприклад, надінь куртку, холодно. Put on your jacket, it's cold. Вона наділа окуляри, щоб читати книгу. She put on her glasses to read the book. Фразове дієслово try on також описує нашу взаємодію з предметами, але у контексті, пов'язаним із примірюванням одягу, взуття, аксесуарів, щоб перевірити, що ці речі нам підходять. Наприклад, я хочу приміряти цю сукню. I want to try on this dress. Він приміряв кілька пар взуття, перш ніж обрати одну. He tried on several pairs of shoes before choosing one. Фразове дієслово hold on також описує фізичний контакт, але більш пов'язаний з фізичним утриманням чогось, тобто має таке значення як тримати, але також ми його використовуємо у значенні зачекати, тобто тримайся, стій тут, зачекай. Наприклад, тримайся міцно. Hold on tight. Зачекай, я повернуся через хвилину. Hold on, I'll be back in a minute. Вона трималася за поручні, піднімаючись сходами. She held on to the railing while climbing the stairs. До наступної групи я відношу такі фразові дієслова, як focus on, depend on, rely on, count on. Дані фразові дієслова пов'язані із зосередженням, залежністю або покладанням, тобто розрахунку на когось чи щось. З їхньою допомогою ми описуємо, як ми опираємося на ресурси, людей та ідеї. Фразове дієслово focus on має таке значення, як зосередитися на чомусь. З його допомогою ми описуємо концентрацію уваги або зусиль на певні дії, задачі або цілі. Наприклад, тобі потрібно зосередитися на навчанні. You need to focus on your studies. Давайте зосередимося на головній проблемі. Let's focus on the main problem. Фразове дієслово depend on має таке значення, як залежати від когось або чогось, від фактора, людини або обставин. Наприклад, поїздка залежить від погоди. The trip depends on the weather. Діти залежать від підтримки батьків. Children depend on their parents for support. Фразове дієслово rely on має таке значення, як покладатися на когось або щось. З його допомогою ми можемо говорити про довіру комусь або впевненість у комусь та чомусь. Наприклад, ти можеш на мене покластися. You can rely on me.
Він покладається на свій досвід, щоб вирішувати проблеми. He relies on his experience to solve problems. І ще одне фразове дієслово, яке можна віднести до цієї групи, це count on – розраховувати на когось, розраховувати на щось, та може слугувати синонімом до такого фразового дієслова, як rely on. Наприклад, ти можеш розраховувати на мою допомогу. You can count on me to help you. Ми розраховуємо на гарну погоду для пікніка. We're counting on good weather for the picnic. Наступну групу фразових дієслів можна охарактеризувати як розвиток та передача. До цієї групи я включаю такі фразові дієслова, як build on, pass on, take on. Ці дієслова пов'язані з розвитком, передачею та переходом до нового етапу. З їхньою допомогою ми можемо описувати, як ми розвиваємо ідеї, передаємо інформацію або беремо на себе нові обов'язки. Build on має таке значення як розвивати, тобто надаємо чомусь подальшого розвитку або покращення. Наприклад, новий проект базується на ідеях з минулої наради. The new project builds on the ideas from the last meeting. Давайте розвивати те, що ми вже досягли. Let's build on what we've already achieved. Pass on. Значення цього фразового дієслова – це передавати. Передавати можна інформацію, а передати можна предмет. Наприклад, будь ласка, передай їй це повідомлення. Please pass on the message to her. Він передав свої знання наступному поколінню. He passed on his knowledge to the next generation. Ти можеш передати книгу своєму другу. Can you pass on the book to your friend? Фразове дієслово take on має таке значення, як взяти на себе роботу, взяти на себе відповідальність, тобто прийняти нові обов'язки, прийняти завдання та виклики. Наприклад, він вирішив взяти на себе більше обов'язків на роботі. He decided to take on more responsibilities at work. Ти готовий взяти на себе цей проєкт? Are you ready to take on this project? До наступної групи відносяться такі фразові дієслова, як call on та get on. Їхні значення пов'язані із взаємодією та спілкуванням. Call on має таке значення, як відвідати когось або звернутися до когось. Наприклад, я зайду до тебе завтра. I'll call on you tomorrow. Вчитель звернувся до мене, щоб я відповів. The teacher called on me to answer. Він звернувся до друга по допомогу. He called on his friend for help.
Фразове дієслово get on має таке значення, як ладнати, взаємодіяти. Наприклад, я добре ладнаю з колегами. I get on well with my colleagues. Вона дуже добре ладнає з сусідами. She gets on with her neighbors very well. Друзі, сьогодні ми коротко розглянули фразові дієслова із прийменником on. Ми дізналися, як вони допомагають описувати різні дії та ситуації. Звісно, це не всі значення, які можуть мати ці фразові дієслова, адже їхній сенс часто залежить від контексту. А на сьогодні це все. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас. Бережіть себе та не зупиняйтесь на досягнутому.